Есть коробки с футболками. В основном здесь футболки, толстовки. Здесь идет морпехам, правому сектору и грузинскому батальону. Это добровольцы.
10 тонн гуманітарного вантажу привезли до Чернігова з Латвії. Чоловічий одяг, взуття, жіночі та дитячі речі. Допомогу отримають бійці АТО, воїни, які зараз перебувають на лікуванні та реабілітації, а також сім'ї загиблих та поранених в зоні військових дій.
Ці сім'ї, вони саме перебирали там цей вантаж, і вони самі відклали це, що стосується родин загиблих, саме от наших, і вони за це будуть відповідати, самі родини, за саму таку вже, за наше таке родинне коло. У нас на сьогоднішній день 125 сімей вже, на жаль.
Волонтери самостійно розподілили вантаж та вже відвантажують його одержувачам.
В каждой коробочке все сложено нашими руками. Для семей, в первую очередь для ребят АТО, потом для семей погибших героев и некоторая малая часть переселенцев. Но в основном для ребят АТО. Вот это вот уже начали отгружать. Черниговским нет, в основном добровольцам. Потому что добровольцы не имеют ни зарплат, ни финансирования нет.
Сьогодні Латвійська Республіка активно допомагає і підтримує народ України. Значна частина програм реалізується за сприяння депутата Сейму Латвії, голови депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Україною Айнарса Межуліса та почесного консула Латвійської Республіки в Україні Олени Вишнякової. Подібні програми будуть продовжуватися до того часу, поки в цьому буде необхідність, запевнила консул.
Коли ми, як українські партнери, зараз отримуємо цей груз, розподілимо тим сім'ям, які їх потребують, то це для наших латвійських колег буде означати, що ми можемо приймати, ми нікуди собі його не заберемо і можна нам ще відсилати. Тому це як візитна картка. Як ми зараз розподілимо цей груз, буде оцінено латвійськими колегами, чи можна нам висилати ще. Але це буде, звісно, в області соціальної допомоги, це буде, там, можливо, якісь медикаменти на наступний раз.
Гуманітарний вантаж не єдине, чим допомагає Латвія. Країна приймає на лікування та реабілітацію українських дітей з зони військового конфлікту, передає медикаменти.
Вже працюю почесним консулом рік, і за цей період ми реалізували більш, ніж планували. Вже були виправлені і діти на реабілітацію психологічну в кризовий центр Смілтон. І вони будуть виправлятися ще в наступному році декілька разів. Вже відкрита програма роботи і професіональної кваліфікації підвищення українських психологів як в Чернігові, так і група психологів вже поїхала і приїхала після професійного навчання в Латвії.
Крім того, проводилися соціальні та економічні заходи. До Чернігова вже приїжджали латвійські бізнесмени, які цікавилися, в якій галузі можна робити інвестиції.